Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні в нас другий день після завозу, ціна за кілограм 329 гривень. Скоро уже осінь, тому і мої знахідки будуть більш теплими і осінніми. А розпочну я ось такого светра шикарного крою і шикарного кольору. Дуже базовий, нейтральний, такий, як я люблю. Це фірма F&F, 16 або 44 розмір. Але, на жаль, светр повністю синтетичний, вказаний, що зроблений він з перероблених пляшок. Я підозрювала, що він буде об'ємним і великим, але не настільки. Надто, бачите, довгі рукава, надто вони широкі і не дуже так він гармонійно виглядає на моїй фігурі. І навіть попри мою велику любов до об'ємних речей, до оверсайз речей, все-таки він too much, надто величезний, і я думаю, в ньому не дуже зручно, не дуже комфортно ходити. І лякає мене те, що він повністю синтетичний, так, навіть якогось малесенького відсотка вовни в ньому, на жаль, немає. І переходимо до моєї наступної знахідки. Це ось такий яскравий акцентний светр кольору такого насиченого рожевого кольору фуксії. Він дуже м'ягенький і трішечки, бачите, в таких невеликих ковтунцях. За своїм складом він дуже хороший. Тут 70% котону, 25% вовни і лише 5% поліаміду. На дотик він мені дуже нагадав флісову тканину, а тут є досить великий відсоток вовни, ну светр зовсім не колючий, такий от м'ягесенький, ну але якесь таке дивне відчуття, коли його на себе вдягаєш. І попри свій класний колір і дуже класний склад тканини, на превеликий жаль, цей светр не виглядає ефектно, можливо, через те, що це така от БУ річ і, можливо, вже добряче заношена річ, адже ковтунці все-таки на ньому помітні. Одним словом, не сподобався мені його стан, тому, звісно, залишається він в магазині. Хоча, думаю, заважив він би небагато, адже сама тканина доволі легенька і він зовсім не важкий. І переходимо до моєї наступної знахідки. Це ось такий світшот з написом NASA. Взяла його через його колір. Це такий світло-жовтий, щось таке от проміжне між жовтим і бежевим. Це якраз один з таких трендових кольорів цього сезону, цієї осені. Дивилася кількох модних блогерів і чи не усі так називали цей колір, колір осені. Це такий так званий маслянистий колір або колір масла. Світшот дуже м'який і теплий, має, бачите, такі от ворсинки, як байка. Це фірма H&M в розмірі M. За своїм складом тут є 60% бавовни, решта поліестер.
Ось тут в примірці вже краще видно його колір. Бачите, він більш такий до жовтого, все-таки, коли його зблизька знімати, він трішки засвічувався і виглядав більш таким світлішим. А зараз так, це більш його природній колір. Ви, мабуть, помітили, він іде з дефектом, спереду є така от чорна пляма, чимось він замазаний. Таке враження, що це якась от паста від взуття. Наступним вам хочу показати ось такий смугастий светр. Красиве тут поєднання темного такого синього і охристого кольору. Власне, ось такий бренд вказаний, розмір М. Сподобалось те, що він йде на замку. Останнім часом дуже мені подобається такий от стиль светрів, коли в них велика горловина і можна її або опускати, або все-таки замок піднімати, і так виходить як гольфом. Це такий дуже він універсальний, можна його в різних комбінаціях носити. За складом він доволі непоганий, все-таки тут переважає акрил, але, що тішить, є все-таки 19% котону. Светр в дуже хорошому стані, без дефектів. Можна його носити ось так в розстібнутому повністю вигляді, і тоді так утворюється такий як комірець. А коли більш прохолодніша погода, можна це все діло застібнути і ось так от зробити як гольф. Дуже це класно і так практично. Светр доволі грубої в'язки, але, думаю, він не є надто теплим через те, що, по-перше, акрил не гріє, а котон – це теж така тканина, що не дуже зігріває. Все-таки на якусь холодну осінь, зиму хочеться більш теплих тканин, таких як вовна і кашемір. Загалом він доволі стильний, але, попри все, мені видався не дуже якісним і так довго сумнівалась, купляти, не купляти, але залишила його в магазині. Наступна моя знахідка – це ось такі джинси з 40 або 12 розміру. У них красивий відтінок джинсу, є вверху такі от оригінальні кишеньки, і вони дуже довгі, прямого крою, широкі. Власне, зараз вам їх покажу на собі в дуже хорошому, практично ідеальному стані. Попри те, що це 40-й розмір, вони виявились на мене навіть завеликими, і подивіться, наскільки вони довгі. Тобто вони буквально волочаться по землі, і якщо їх купляти, то потрібно, напевно, підгинати, оскільки навіть якщо їх вдягнути з якоюсь платформою, вони все одно будуть досягати землі. І подивіться, наскільки оригінально вони зроблені вверху, такі зроблені ніби як защіпи, і кишеньки теж дуже незвичні, справді дуже такий от особливий крій джинсів. І мені, мабуть, вперше зустрічається саме такий фасон, саме ось так от пошиті джинси. Дуже мені сподобалися і зараз трішки жалкую, я їх не купила, власне, через їхню довжину. Мене зупинило так, оце їхня така от величезна довжина, те, що їх треба ще кудись нести в майстерню, щоб їх підрізали, підгинали. Я усе це дуже не люблю. А це пов'язано з моїм таким негативним досвідом. Мені дуже часто, насправді, в майстернях речі псували, або робили щось за коротке, або за вузьке, або якийсь, настільки шкарадний шов, який вже просто не виправиш. І ці речі я просто, фактично викидала, я їх не носила після майстерні.
А це я вам уже показую свою наступну знахідку. Це ось така чорна сукня трикотажна. Вона ось тут має таку як закльопку, що дуже важливо, так, виріз не є надто глибоким. За своїм складом вона навіть дуже непогана, 70% тут віскози і 30% нейлону. Дуже вона такого елегантного жіночного крою, вона йде приталена з пояском, такої середньої довжини, сама бачите, спідниця вона як плісірована, і дуже вона так витончено підкреслює фігуру. Сукня невідомого мені бренду, але пошита дуже якісно і добротно. Взагалі вона в ідеальному стані, як новенька. У мене колись дуже схожа сукня була, точно такого ж самого крою, щоправда, вона була не трикотажна, вона була з поліестру, але я її надзвичайно любила. Вона просто виглядала фантастично, справді можна її було вдягати як і на щодень, так і кудись на вечір, вона виглядала дуже елегантно. Дуже мені хотілося її купити, адже якось так от нахлинула на мене ностальгія, але все-таки себе стримала, адже розумію, що вигуляти її не буде нагоди найближчим часом. І переходимо до моєї наступної знахідки. Це ось такі білі джинсові кюлоти від Бершка. Я їх знайшла на люксі, ціна за кілограм приблизно 700 гривень, ну тобто вони десь заважать, напевно, на гривень 500. Дуже вони класні, з цупкого такого джинсу, який дуже добре тримає форму. Ну і ось так вони виглядають на мені. Донизу вони йдуть розширені, і мені такий крій зовсім не підходить. Ну, я його не люблю, я розумію, що мені в ньому некрасиво, адже в мене і так не надто довгі ноги, а ось така довжина їх ще більше вкорочує. Але дуже вам хотілося показати цю знахідку, адже вони справді круті і на якійсь високій дівчинці, я думаю, вони б виглядали просто надзвичайно красиво. Взагалі на комусь так мені подобаються такі от штани, але, на жаль, не на собі. Серед дитячого одягу дуже мені сподобалась ось така от футболка зі Снупі ніжно-рожевого кольору. Вона теж з люкса і коштувала вона 100 гривень. З одягу це була моя остання знахідка. Я цього разу забула вам поважити речі, які мені подобалися, тому такої моєї традиційної так на завершення рубрики зважування речей сьогодні не буде. А наостанок вам ще покажу ось такий органайзер від Jasper Conran. Він не з натуральної шкіри, це шкір-замінник. І підкажіть мені, хто знає, для чого він може бути. Ось так він виглядає всередині, доволі дивно. І, власне, це була моя остання знахідка. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!